Більшість людей, які вклалися в будівництво до війни, зараз вирішують сподіватися все-таки на завершення будівництва чи розривати договір із забудовником. В минулому відео ми розглядали питання, чи можна розірвати договір із забудовником. Внизу залишаю на нього посилання. А тепер давайте поговоримо про те, на що саме ви можете претендувати, якщо розірвете договір із забудовником, які суми ви можете вимагати у забудовника. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». Вже більше 5 років ми на нашому каналі публікуємо інформацію, яка дозволяє покупцям безпечно купувати нерухомість. Також ми з командою в індивідуальному порядку супроводжуємо клієнтів на угодах з нерухомістю і, звісно, в судових процесах, які з цим пов'язані. Якщо вам потрібна консультація адвоката з нерухомості, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. Щоб вирішити, чи готові ви розривати договір із забудовником, треба розуміти, які кошти ви можете вимагати в забудовника. Звісно, в першу чергу треба читати ваш договір, але, ймовірніше за все, у вас там не передбачено ніяких штрафних санкцій для забудовника. Тому, крім договору, нам потрібно звернути увагу на один дуже важливий для нас закон. А саме закон України про захист прав споживачів. Ви точно всі про нього знаєте. Чому цей закон для нас такий важливий? Тому що він дозволяє стягнути не лише ті кошти, які ви заплатили забудовнику, а ще й пеню і моральну шкоду. Причому пеня дуже велика – 3% від сплачених коштів за кожен день прострочення від забудовника. Що стосується моральної шкоди, тут потрібно дуже уважно готуватися і збирати докази. Найчастіше для цього використовують різні довідки від лікарів, які дозволять наглядно продемонструвати, як стрес призвів до ваших моральних страждань. Але є ще одна причина, чому для нас таким важливим є закон про захист прав споживачів. В ньому написано, що споживачі при зверненні до суду звільняються від сплати судового збору. Тобто, в більшості випадків, якщо ви подаєте позов до суду, то треба заплатити судовий збір, а це чимала сума. Наприклад, ви хочете стягнути забудовника 700 тисяч гривень, які заплатили за квартиру, яку він вам не добудував. В цьому випадку вам треба буде заплатити судовий збір 7 тисяч гривень. А якщо в першій інстанції ми не доб'ємося справедливості, то потім ще платити в апеляції і в касації. Але якщо я кажу, що я, як покупець майнових прав на квартиру, є споживачем і на мене поширюється закон про захист прав споживачів, то судовий збір я не сплачую. Звісно, суди не хочуть працювати безкоштовно, тобто без сплати вами судового збору, і не хочуть стягувати величезну пеню із забудовників. Тому дуже часто зустрічається твердження, що закон про захист прав споживачів не поширюється на ситуації, коли людина вклалася в будівництво. Але Верховний суд вже в декількох справах чітко сказав, що цей закон таки поширюється на договори купівлі-продажу майнових прав. А значить, вимога про стягнення пені, моральної шкоди, про те, що вам не треба платити судовий збір, це все ваші козирі у спілкуванні із забудовником. Дуже чекаю ваш зворотній зв'язок, що, на вашу думку, буде далі відбуватися із ринком нерухомості. Пишіть в коментарях і не забудьте про лайк.